Це вилучення авто на потреби армії. Скажіть, будь ласка, як саме це буде відбуватися? Чи буде якийсь спеціальний, спеціалізований відповідний реєстр? Чи, ну, тому що не зрозумілий сам принцип. Тобто їде людина, так, по дорозі, що її зупиняють е- і вилучають автівку, ну, але ж ми розуміємо, що це звучить теж як абсурд. Чи як це буде відбуватися?
Е, Так, по-перше, це е, повинен бути мобілізаційний план, який складають наші е, військові органи військового управління, Т Ц К, С Б У. Е, Вони подають е, такі плани до е, державних адміністрацій місцевих, і вони їх затверджують, і тільки повинно бути рішення таких адміністрацій для того, щоб таку автівку могли забрати.
Що буде в тому мобілізаційному плані? Перелік автівок, які необхідні для Збройних сил?
Так. Е, Так, звичайно. І тоді вже будуть розпочинати з юридичних осіб, у яких є ці автомобілі, транспортні засоби. Е, І, м, скажімо так, в крайньому випадку вже будуть переходити до людей. Е, Тим більше, у яких є не один автомобіль, а є декілька автомобілів. І ці автомобілі повинні е, бути е, спеціальними для якихось там потреб армії.
Які автівки можуть вилучати, а які чіпати не будуть?
Е, По суті, можуть вилучати е, всі автівки, але якщо вони саме будуть е, підходити під потреби армії, тобто в основному це якісь там вантажні автомобілі, е, автомобілі там, ну, в спри- в принципі, як вантажні автомобілі. От. І саме головне, що це по-
Ну, джипи, кросовери, мені здається, що також вони підходять.
Е, Так, джипи, кросовери, але не седани, не легковушки. Е, І саме головне, що це, е, це певна процедура. Тобто просто так вилучити, коли людина їде і вона про це нічого не знає, не можуть. Е, по- Повинно бути рішення державної адміністрації, людину повинні попередити, тільки тоді можуть.
Її там зателефонують, чи прийдуть, чи відправлять смс із тим, там, де буде сказано, що вашу автівку хочуть забрати на потреби армії, чи як?
М, Їй, їй повинні довести до відома рішення державної адміністрації, районної, місцевої.
Чи можна це рішення потім оскаржувати?
Е, Звичайно, в будь-якому випадку можна його оскаржити, е, тим більше, що це передбачено Конституцією. І я думаю, що якщо люди будуть не згодні з цим, то вони будуть це оскаржувати.
Який шанс того, що рішення буде позитивне на користь, на користь людини, в якої хочуть вилучити автівку?
Я зрозумів. Ну, тут я сказати точно не можу, тому що ще поки е, таких випадків їх було дуже мало. Вилучали автомобілі тільки на початку війни, е, складали спеціальні протоколи, акти, акти приймання передачі, е, і, е, але люди їх повертали, ці автомобілі, тому що в основному це були незаконні рішення. Тому е, як воно буде далі, сама процедура вже розписана так, як треба, так, як потрібно, але й потрібно також розуміти для людей, що е, не будуть у кожної людини вилучати е, автомобілі, це буде стосуватися більше юридичних осіб, тобто компаній, підприємств.
Угу. Тобто компанії, так.